Є новина, друзі. Путін не хоче чи хоче перемир'я, знак запитання, та чому не відсторонений Чернишов, віце-прем'єр? Дослухайте до кінця. Вже з'явилося більше деталей розмови Макрона та Путіна. І, ну, як пишуть західні видання, що після розмови з Путіним Макрон Зеленському сказав, що Путін не хоче йти на перемир'я. Ну, тобто далі говорить мовою ультиматумів в розмові з Макроном. Ну, те, що ми маємо на даний момент. Ну, знаєте, це все ж таки дипломатія і е, політика. З одної сторони, Путін не хоче, Путін хоче ультиматумів, щоб не давати надію українцям, теж Путін не хоче, тільки хоче ультиматумів, але риторика змінюється, і це підтверджує наша зовнішня е, розвідка. А з іншої сторони, Путін почав хотіти говорити з європейськими лідерами. Спочатку з Макроном, потім, я думаю, буде говорити з Мерцем і з іншими. Чому? Тому що, ну, економіка каже папа. Папа, вона каже, і так він не хоче, так він буде настоювати до останнього. Але це все одно сигнали про те, що перемовини кулуарно йдуть. До речі, Макрон і Путін домовились продовжувати свої е, перемовини і по питанням, які вони піднімали в цих перемовинах. А це означає, що, ну, якби ідуть розмови. І я думаю, що все ж таки, ну, не буде просто Путіна іншого шансу, якщо би ще Трамп ввів оцей закон про санкції, як не піти на припинення вогню і на перемир'я. Друге питання – це чому не відсторонили Чернишова? Тільки що з'явилася інформація, що антикорупційний суд не відсторонив віце-прем'єра Чернишова від його посади, роботи. І навіть така інформація детальна, цікава з'явилася, що Шмигаль написав лист, що якщо відсторонити Чернишова від роботи, то це практично буде колапс в уряді, катастрофа нашій державі наступить. І суддя, ну, визнав цей доказ е, як е, тиск на нього. Ну, тому що, щоб, типу, впливає прем'єр-міністр на суддю, щоб не відсторонювали Чернишова, тому що буде катастрофа в уряді. Ну, просто колапс. Ну, але все одно його не відсторонили. Так чому його не відсторонили? Я вам скажу елементарно, тому що зараз плануються зміни в уряду. Вчора цілий день, вже три дня нам запускають Свириденко прем'єр-міністр, Точицький міністр інформації поїде нібито послом в С Ш А. Хоча я не бачив ніякої активності його на посаді міністра. Якщо так само буде в Америці, буде катастрофа. І для чого взагалі відсторонювати Чернишова в такій ситуації, якщо і так через, ну, буквально два-три тижні, та, там кажуть, сьоме липня або п'ятнадцяте липня буде засідання Верховної Ради, де змінять уряд. Просто не буде Чернишова і не буде цього Міністерства єдності, на яке держава витратила мільярди гривень. А для чого було його створювати, якщо зараз його скасують? Ну, скасують його, тому що немає його Ну, як фінансувати? А по-друге, ну вже й нема Чернишова, так чого ж його якби тримати на цій посаді? І взагалі це міністерство тримати, тому що нема ж під кого. А так не робиться в нормальній державі. В нормальній державі міністерство не створюється під якихось людей. І ще в нормальній державі, в європейській, якщо тільки почули в ЗМІ про якісь скандали, то чиновники самі йдуть, пишуть заяву у відставку, а деколи разом зі всім урядом і настають кризи політичні, навіть вибори проводять. Я не говорю вже тоді, коли оголошують підозри і там обвинувачення і вводять по судам чиновників. А в нас тут відсторонені, я не піду, я буду працювати і так далі. Тому подібне. Ну, таке враження, що в нас герой віце-прем'єр, якому оголосили підозру. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписки, телеграм, підписуйтесь.